Псалом 138. На закінчення. Псалом Давида. Господи, Ти мене випробував, і Ти мене вивчив. Ти знаєш, коли я сідаю і коли я встаю. Ти заздалегідь вникнув у задуми мої. Ти дослідив мою стежку і мій сінник, передбачив усі мої дороги. Адже нема й слова в мене на язику, а Ти, Господи, вже все збагнув, майбутнє й давно минуле. Ти створив мене і свою руку на мене поклав. Дивовижне для мене Твоє знання, воно понад мої сили, я неспроможний його осягнути. Куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя? Якщо піду на небо, Ти там, якщо зійду в ад, і там Ти. Коли б я вдосвіта розправив свої крила й поселився на краю землі, то й там Твоя рука попровадить мене, Твоя правиця втримає мене. І сказав я: ось темрява сховає мене, і ніч світло в насолоді моїй, бо й темрява не сховає від тебе, і ніч засяє, як день, її темрява така, як її світло. Адже Ти, Господи, створив моє нутро, прийняв мене від лона моєї матері. Я прославлятиму Тебе, бо Ти вельми дивовижний, і дивовижними є Твої діла. Моя душа це дуже добре знає. Не були приховані від Тебе мої кості, які Ти сформував у тайні, і моє єство було в земних глибинах. Мене несформованого бачили Твої очі, і в книзі Твоїй записані будуть усі, упродовж днів вони будуть сформовані, і ніхто в них. Я особливо вшанував Твоїх друзів, Боже, дуже зміцніли їхні володіння. Як перерахую їх, буде їх більше, ніж піску. Я прокинувся, і я все ще з Тобою. Коли би Ти, Боже, знищив грішників, відступіться від мене, мужі кровожерні, адже Ти скажеш у задумі, даремно вони будуть захоплювати Твої міста. Господи, хіба я не зненавидів тих, які Тебе ненавидять? Я зовсім занепав через Твоїх ворогів. Мене охопила повна ненависть до них, вони стали мені ворогами. Досліди мене, Боже, пізнай серце моє, досліди мене і пізнай мої шляхи. Подивись, чи нема в мені дороги беззаконня, і скеруй мене на шлях вічний.
Євангеліє від Івана, розділ 15. Я є справжня виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. І якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас і щоб ваша радість була повною. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, а я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас.
Згадуйте слова, які я сказав вам: раб не більший за свого пана. Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Якщо моє слово зберегли, то й ваше зберігатимуть. Але це все будуть робити вам задля мого імені, бо ж не знають того, хто мене послав. Якби я не прийшов і не говорив їм, то вони не мали б гріха, а тепер не мають уже виправдання за свій гріх. Хто ненавидить мене, ненавидить і мого Отця. Якби я серед них не зробив тих діл, яких ніхто інший не зробив, то гріха не мали б. А тепер і побачили, і зненавиділи мене й мого Отця. Але це сталося, щоби збулося слово, написане в їхньому законі: зненавиділи мене безпідставно. Коли ж прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Та й ви свідчіть, адже ви від початку зі мною.
Книга пророка Ездри, розділ 1. У першому році Кира, царя Персів, Господь, щоб виконалося слово Господнє з уст Єремії, підняв дух Кира, царя Персів, і він сповістив голосом по всьому своєму царстві, а також на письмі, проголошуючи: Так сказав Кир, цар Персів: Господь, Бог неба, дав мені всі царства землі, і він звернув погляд на мене, щоби збудувати йому дім у Єрусалимі, що в Юдеї. Хто з вас є з усього його народу? Того Бог буде з ним, і він піде в Єрусалим, що в Юдеї, і нехай збудує дім Бога Ізраїля, це Бог, який у Єрусалимі. А кожний, хто залишився, нехай піде з усіх місць, де він проживає, і хай допоможуть йому люди того місця сріблом, золотом, посудом і худобою з добровільними пожертвами для Божого дому, що в Ізраїлі. І піднялися володарі родинних ліній Юди і Веніаміна, священики і левіти, усі, у кого Бог підняв його дух, щоб піти збудувати Господній дім, що в Єрусалимі. І всі, хто довкола, укріпили свої руки срібними посудинами, золотом, майном, худобою, посудом і дарами, крім тих, які добровільні. І цар Кир виніс посуд Господнього дому, який Навуходоносор забрав з Єрусалима, і передав його в дім свого Бога. Тож виніс їх Кир, цар Персів, руками Мітрадата, скарбника, і перерахував їх перед Сасавассаром, володарем Юди. Ось це їх кількість: золотого посуду 30, срібного посуду 1000, змін 29, золотих і срібних чаш 30 та іншого посуду 1000. Усього золотого і срібного посуду 5400, усе, що вирушило із Сасавассаром з переселення з Вавилону до Єрусалима.
Книга пророка Ездри, розділ 2. Ось це сини країни, які вийшли з полонених переселенців, котрих переселив Навуходоносор, цар Вавилону, у Вавилон, і які повернулися в Єрусалим і на землі Юди, кожний до свого міста, які прийшли із Зоровавелем. Ісус, Неємія, Сарая, Реелія, Мардохей, Валасан, Масфар, Вагуай, Реум, Ваана. Кількість чоловіків народу Ізраїля: синів Фороса – 2172, синів Сафатія – 372, синів Ареса – 775, синів Фаатмоава із синів Ісуса та Йоава – 2812, синів Елама – 1254, синів Заттуя – 945, синів Закхая – 760, синів Вануя – 642, синів Вавая – 623, синів Азгада – 3222, синів Адонікама – 666, синів Вагуая – 2056, синів Аддіна – 454, синів Атира від Езекії – 98, синів Васуя – 323, синів Йора – 112, синів Асума – 223, синів Гавера – 95, синів Вифлеєма – 123, синів Нетофа – 56, синів Анатота – 128, синів Асмота – 42, синів Кір'ятіяріма, Кафіри і Верота – 743, синів Рами і Гаваа – 621, мужів Махмаса – 122, мужів Ветиля і Ая – 423, синів Наво – 52, синів Магевіса – 156, синів Іламара – 1254, синів Ірама – 320, синів Лода, Адід і Оно – 725, синів Єрихона – 345, синів Сенаа – 3630, а священники, сини Єдуя з дому Ісуса – 973, сини Еммира – 1052, сини Фасура – 1247, сини Ірема – 1007, а левіти, сини Ісуса і Кадміїла із синів Одуї – 74, співаки, сини Асафа – 128, а сини придверників, сини Селлума, сини Атира, сини Телмона, сини Акува, сини Атіта, сини Совая – усіх 139. Служителі храму.
Сини Сауая, сини Асуфа, сини Таваота, сини Кераоса, сини Сіая, сини Фадона, сини Лавана, сини Агава, сини Акува, сини Агава, сини Саламія, сини Анана, сини Геддила, сини Гаара, сини Рая, сини Расона, сини Некода, сини Газама, сини Ази, сини Фаси, сини Васі, сини Асема, сини Моуніма, сини Нефусіма, сини Ваккука, сини Акуфа, сини Арура, сини Васалота, сини Меїди, сини Арси, сини Варкоса, сини Сісари, сини Теми, сини Насія, сини Атіфа, сини Авдиселма, сини Сотія, сини Асефірата, сини Фадура, сини Єала, сини Керкона, сини Геддила, сини Сафатія, сини Аттіла, сини Фахерата, Асавоїма, сини Імея. Усіх служителів храму і синів Авдеселми 392. Ось це ті, які прийшли з Телмета, Телариса, Харува, Ідана, Еммира, та вони не змогли назвати своїх родин по батьківській лінії і чи їхні нащадки є з Ізраїля. Сини Далая, сини Вуя, сини Товія, сини Некода – 652. Із синів священиків – сини Овая, сини Аккуса, сини Верзеллая, який взяв жінку з дочок Верзеллая Галаадця, і їх назвали їхнім іменем. Вони шукали свого запису в родовідних списках та не знайшли, тож вони були відмежовані від священства, і Атерсата сказав їм не їсти зі святого святих, аж доки не повстане священик з просвітленнями і досконалостями. І все зібрання як один – 42 360, крім їхніх рабів і їхніх рабинь, яких було 7337, і серед них 200 співаків і співачок. Їхніх коней 736, їхніх мулів 245, їхніх верблюдів 435, їхніх ослів 6720. І дехто з голів родинних ліній, коли вони йшли до Господнього дому, що в Єрусалимі, добровільно дали на Божий дім, щоб спорудити його на його приготовленому фундаменті. Вони дали по своїй спроможності в скарбницю на роботи чистого золота 61 тисячу драхм, срібла 5000 мін і священицьких уборів 100. Священики, левіти і ті, хто з народу, співаки, придверники і служителі храму осіли в їхніх містах, а весь Ізраїль у своїх містах.